Істинний Бог наш молитвами Пречистої Своєї Матері, святих, святих, святого Отця нашого Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, силою чесного животворящого Хреста і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, браття і сестри, вітаю вас сьогоднішнім великим святом, святом е, Вознесі... Е, чого? Воздвиження, да, бо батюшка сказав сьогодні, що сьогодні усікновення. Я кажу, та ні, сьогодні Воздвиження.
Перепутали всі свята, да?
Ну, це пов'язано, знаєте, з чим? З переходом на календар. От як ми тільки вже привикнемо, тоді буде все нормально. І отже сьогодні Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І церква співає сьогодні такий невеличкий тропар: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. А вчора під час всенічного бдіння відбувався чин Воздвиження Хреста Господнього. І це так важливо, браття і сестри, ми традиційно, скільки ось уже років, обов'язково виконуємо цей чин. Тому що цей чин є дуже важливим. Він нагадує нам про Воздвиження Христа, про цю подію, яка відбулася, знаєте коли? Дуже давно. Якщо ми трошки підемо в історію, то ми знаємо, що е, в сімдесят першому році, здається, Єрусалим був зруйнований повністю. Була сплошна руїна, ну так як, як наш Маріуполь, а може ще й гірше було. І через те і було і місце Голгофи також ніхто не знав де. Але перед цим явилося царю Константину, імператору Константину, під час бою явився на небі величезний хрест. І слова, і слова «цим побідіш, цим переможеш». І великий Константин, як язичник, після цього увірував, після того, як він отримав перемогу над ворогом, звертаючись до Хреста Господнього.
І після цього, через певний час, цариця Єлена вирішила приїхати на руїни Єрусалима і знайти місце, де ж знаходиться той хрест, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Приїхавши до Єрусалима, спілкуючись із місцевими жителями, які ще пам'ятали і приблизно показали місце, де була Голгофа, де розпинали Христа. Цариця Єлена почала робити розкопки і знайшла три хрести. І як же ж, який із цих хрестів, той, на якому Господь, ніхто не міг е, згадати і ніхто не знав, в принципі. Але е, патріарх, який знаходився тут, запропонував, е, коли проходила процесія похоронна, прикласти всі хрести до цього покійного чоловіка, якого несли на кладовище. І приклали один, другий і третій хрест, і один з хрестів, після того, як його приклали до покійника, він воскрес. І тоді зрозуміли, що ось цей хрест є хрест, на якому було розіп'ято Господа Ісуса Христа, тому що ми його називаємо животворящим Хрестом, тому що і на цьому хресті і Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий, але воскрес, зійшовши з хреста. І ось з того часу, з того часу цю подію, ця подія згадується і у церковних календарях, і кругом почали згадувати цю велику подію. Але в той час було дуже багато народу там, і не всі могли прикластися до цього хреста. І тому патріарх підняв хрест цей вгору, возніс його вгору, отсюда, звідси і назва, і підняв цей хрест, і щоб люди побачили і молитовно помолилися до цього хреста. Вони всі могли підійти і приклонитися і поцілувати цей хрест. І з того часу Свята Церква Христова згадує це, це свято сьогоднішнє і поклоняється Хресту Господньому. Чому Хресту Господньому ми поклоняємось? Ми сьогодні, у сьогоднішньому Євангелії, згадували події, події страстей Христових, коли Господь зійшов, помер на хресті. А тому сьогодні в нас такий пісний день, ви бачите по наших облаченнях бордових цих, які нагадують нам про кров Христа. І е, е, ми розуміємо, що е, Воскресіння Христове пов'язане з Христом. Тому, коли ми вчора і сьогодні будемо поклонятися древу Господньому, яке лежить у нас, яке ми воздвигали вчора, яке лежить у нас ось тут на церкві, то, наклоняючись, ми розуміємо, що ми люди падші, ми люди грішні, які впадаємо у спокуси. Але, просячи прощення, смиренно, поклоняючись Хресту Господньому, ми піднімаємося вгору, ніби воскресаємо, воскресаємо від гріха, тобто позбавляємося наших гріхів. Тому пам'ятайте, це важливо сьогодні поклонятися цьому животворящому Хресту Господньому. Я хочу сказати, браття і сестри, що дуже багато про хрест говорить е, е, апостол Павло, особливо в посланнях до Галатів. Ви почитайте дома це послання і зрозумієте, настільки важливо поклоніння Хресту і віра у хрест, у його животворящу силу. Тому що наш народ надзвичайно розуміє це, ну розумів, зараз не знаю. Хтось розуміє, хтось відкидає. Але хрест Господній, він постійно з нами. Ми, коли народжуємося, при хрещенні священник одягає на нас, на, на дитину хрест Господній. Не для того одягає, щоб красиво було, а для того, щоб цей хрест був завжди на ньому. І цей хрест людина пронос, принесе через все життя. І помре, і над її могилою буде поставлено хрест Господній. Нагадування про те, що тут спочиває християнин до другого і славного пришестя. Апостол Павло казав: в мене нема в цьому житті чим хвалитися, я тільки можу хвалитися Хрестом Господнім. Тому так важливо розуміти значення Хреста у нашому житті. Ми дуже часто у квартирах вішаємо якісь оберіги на двері. Ну, травички набрали і каже, оберіг. І вішаємо сюди якісь оберіги, інколи шпильки якісь, булавки. І ви думаєте, що це серйозно? Це язичество чистої води. Нашим оберігом є хрест Господній. Ми повинні носити його постійно. І це важливо для спасіння нашої душі. Тому що знаємо, що Хреста Господнього боїться хто? Демон, диявол. І якщо наша душа, наше серце буде під захистом Христа, то і легше нам буде долати всі спокуси, які надходять на нас. Ось, браття і сестри, як важливо поклонятися Христу, як важливо розуміти Його значення у житті кожного християнина.
Хай же, браття і сестри, Господь у цей день і завжди перебуває з вами, допомагає вам у житті, непростому сьогоднішньому житті, але життя продовжується. І е, е, те, що ми почули сьогодні про Воскресі-, ми згадуємо сьогодні і Воскресіння Христове, коли, і вже я сказав, коли ми піднімаємося після поклону перед Хрестом Господнім, то хай же Господь буде завжди з нами, а ми будемо вірними християнами і вірними Хресту Господньому. Хай Бог всіх вас благословить.